Орієнтовно прийнято вважати, що десять відсотків дорослого населення має хронічну хворобу нирок. Дані щодо європейських країн тут трошечки різняться. Припустимо, від п'ять цілих шість десятих відсотка у Західній Європі, це дані по Іспанії, до п'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка у Східній Європі, це дані по Польщі. Ну, в середньому прийнято вважати порядка десяти відсотків дорослого населення. Отже, м-, ми очікувану цифру на Закарпатті, зважаючи на наше населення, м, передбачаємо порядка на рівні сто - сто двадцять тисяч хворих. Як реальна ситуація? На сьогоднішній день із тої теоретичної цифри у нас на обліку перебуває дев'ятнадцять тисяч триста тридцять вісім хворих. Тобто тільки кожний п'ятий, шостий, хто має хронічну хворобу нирок, знає про наявність у себе такого серйозного захворювання. Далі. Чи потрібно виявляти? Звичайно. Всесвітній день нирки виник тому, що країни-лідери суспільного здоров'я почали дуже великі затрати виділяти на замісну ниркову терапію задля збереження життя хворих. І оці країни-лідери суспільного здоров'я на замісну ниркову терапію в останні роки почали виділяти до вісімдесяти відсотків від усіх асигнувань на охорону здоров'я. Це надзвичайно великі суми, а так як контингент хворих постійно зростає, а так як е, наявність замісної ниркової терапії продовжує хворим життя і контингент постійно сумується, збільшується, то автоматично нікуди не подітися і від тих видатків, які, яких вимагає замісна ниркова терапія. В той же час, якщо ми на початку, на старті хвороби зможемо її активно виявити, то на сьогоднішній день у лікарів є достатньо середників, достатньо інструментів, аби на початкових проявах вторинних нефропатій або повністю їх нівелювати, або аби уповільнити темпи прогресування таким чином, щоб людина собі дожила до старості і не потребувала взагалі замісної ниркової терапії. Тобто все це реальні речі, це речі, які вимагають невеликих абсолютно матеріальних затрат. В першу чергу це обізнаність пацієнта і лікаря в тому числі, і бажання пацієнта працювати над своїм майбутнім. У нас ситуація така, що лікарі так само поки що недостатньо націлені на активне виявлення захворювань нирок. Ну, яскраво домін-, ілюструє дану ситуацію той факт, що у цілому світі найчастішими причинами захворювань нирок є два захворювання. Це гіпертонічна хвороба, надзвичайно поширена, це понад сорок відсотків дорослого населення, і це цукровий діабет. Так само хвороба, поширеність котрої в останні роки інтенсивно невпинно зростає, що десять років кількість хворих на цукровий діабет подвоюється у світі, і е, ВОЗ назвала дане захворювання неінфекційною ендемією двадцять першого століття. Тобто такі темпи приросту хворих, що важко за ними услідкувати. Якщо говорити про гіпертонічну хворобу, то третина гіпертоніків мають враження нирок високим тиском. Якщо говорити про цукровий діабет, тут порядка половина хворих на цукровий діабет мають хронічну хворобу нирок. Це два гранди, це е, два захворювання, які найчастіше призводять до ураження нирок з поступовим втратою їх функції у цілому світі, і ми тут не виняток, тому що захворювання дані не ендемічні. Решта захворювань так само можуть призвести до прогресування і втрати подальшої органу, але їх питома вага, звичайно, набагато менша. Це є хронічний гломерулонефрит, швидко прогресуючі варіанти гломерулонефриту, це є ураження нирок при системних хворобах сполучної тканини, при системних васкулітах, це є урологічні захворювання, в тому числі інфекція нирок і сечовидільних шляхів, це є хвороби обміну речовин, це є спадкові і вроджені аномалії розвитку нирок, спадкові захворювання, але ще раз наголошую, їх доля в структурі хронічної хвороби нирок незначна. Все-таки повторюся, але я вважаю, що цього зробити варто. Головні причинні чинники ураження нирок – це є такі поширені в людській популяції захворювання, як гіпертонічна хвороба, так звана артеріальна гіпертензія есенціальна, та цукровий діабет. Як же ж проілюструвати на прикладі, чи достатня націленість лікарів на виявлення даних захворювань, чи знають про це пацієнти і так далі. Ну, наші дані за дві тисячі одинадцятий рік, це вони найсвіжіші. В області зареєстровано триста сорок п'ять тисяч хворих на, ну, понад триста сорок п'ять тисяч хворих на гіпертонічну хворобу.
І серед них ураження нирок виявлено тільки трошечки більше понад трьох тисяч. Це навіть не один відсоток. Хоча очікувана кількість як мінімум сто тисяч гіпертоніків, а не три тисячі. Наведені дані ілюструють, що роботи не початий край, є над чим працювати всім спільно. Якщо говорити про е, можливість замісної ниркової терапії в нашій області, я хочу сказати, що е, на відміну від України в цілому, ми тут стоїмо не на поганому місці. Тобто я не закликаю активно пропагувати замісну ниркову терапію, тому що неминуче це великі затрати і великі обмеження в, вже в соціальній адаптації хворих, але а все-таки виявляти активно на початкових стадіях хронічну хворобу нирок – це набагато результативніше. Однак, як у цілому світі, так і в нас ми часто вперше бачимо пацієнта вже на стадії вираженої ниркової недостатності, коли вже консервативні будь-які методики, зміна способу життя йому навряд чи можуть бути корисними, навряд чи можуть допомогти, навряд чи можуть його вберегти від негативних наслідків. Тут нікуди не подінешся. Замісна ниркова терапія – це варіант порятунку, це варіант порятунку життя. Закарпаття з дві тисячі третього року має обласну регіональну програму розвитку нефрологічної діалізної служби, прийнятою сесією обласної ради. Перша програма діяла до дві тисячі десятого року. У дві тисячі десятому році обласна рада прийняла нову програму. Завдяки цій програмі замісна ниркова терапія на Закарпатті розвинута непогано в порівнянні до інших регіонів України. Ну, у нас, принаймні, немає черги на замісні методики. Всі, хто їх потребує, отримують належним, їх належним чином. У нас немає відмов хворим у замісній нирковій терапії. У нас немає так званого перманентного діалізу, як у деяких регіонах України, де замість потреби три рази на тиждень по чотири години, як мінімум, діаліз проводиться раз на тиждень, двічі на тиждень, не в повному обсязі. Щодо е, здійснення процедур, основні зусилля управління охорони здоров'я, обласної влади скеровані вже тепер не тільки на можливість надати замісну ниркову терапію, а всі зусилля останні роки спрямовані на наближення замісної ниркової терапії до місць постійного проживання хворих.